Нам писала одна клієнтка, що в таких кастрюлях навіть пече хліб. Чесно, я не тестувала, не пробувала, але це дійсно кастрюльки такі, що можна ставити в духовку. М'ясо, до речі, на Пасху ми в них запікали. Покажу в кінці відео, щоб ви переконались. Дивіться, це у нас комплект, який складається із різних чотирьох кастрюль. Найменша 1,3, 2,3, 4,5 і 6,8 літрів. Класний набір, дівчата, гарний такий сіренький колір. Дивіться, він підійде під інтер'єр будь-якої кухні. Дуже легко миється, взагалі нічого до нього не прилипає, не пригоряє. І навіть ось так пальці ставите, не буде цього видно. І ще до такого наборчику ви гарантовано отримаєте, дівчата, ось такий диспенсер у подаруночок. Дивіться, як він працює. Ось так взяли, налилась сюди олійка, і ви можете змащувати поверхні, пекти там млинці і навіть паски.
І ставимо пектися в духовку. Маємо з цього маринаду та залишаємо охолонути.